Всім привіт! Мене звати Денис і це компанія EnergyHub. Сьогодні ми розглядаємо автомобіль від світових гігантів електроніки компанії Xiaomi. Автомобільний напрямок вони започаткували відносно недавно, у 2021 році. А вже за 15 років вони офіційно декларують те, що хочуть увійти у топ-5 автомобільних виробників у світі. І вони в цьому плані досить ґрунтовно стараються. Тому що за 2 роки вони вклали у виробництво і розробку і виробництво цього автомобіля 10 мільярдів юанів, це 1,5 мільярди доларів. І вони залучили до співпраці 3400 інженерів з різних куточків світу. І на виході ми маємо цілу плеяду запатентованих технічних та технологічних рішень, які мало де зустрічаються. Зокрема, як цікавий факт, Xiaomi власними зусиллями розробляє сплави, з яких виготовляються силові частини кузову, а також корпуси агрегатів та вузлів. Також Xiaomi розробили власні електромотори, і це не абиякі електромотори, це одразу рекордсмени та лідери ринку. Ось в цьому автомобілі на сьогодні стоїть мотор так званої серії V6, який має максимальний оберт на ринку 21 тисяча обертів на хвилину. І також тут одна з рекордних потужностей, і щоб це все витримати, сплав корпусу розроблений власне Xiaomi, і за їх власними запевненнями, цей сплав 96 разів прочніше, ніж вимагає того стандарт індустрії. А на підході у нас серія V8, яка буде вже на 27 тисяч обертів на хвилину і ще набагато потужніше, і вона має вийти у 2025 році. Також вони використовують гігапрес для задньої частини, ну тільки вони це називають хайперпрес, і потужність цього пресу 9100 тонн. Також вони власними зусиллями розробили корпус батареї, систему охолодження батареї, до речі, також рекордну систему охолодження моторів з S-образними каналами, розробили власними зусиллями автопілот для цього автомобіля і всю мультимедіа. Мультимедіа тут Xiaomi OS. При всьому у них нема власних потужностей виробництва. Цей автомобіль виробляється на заводі BAIC, так би мовити, на замовлення Xiaomi, такий собі аутсорсинг. Те саме робили деякі інші стартапи, наприклад, Xiaopeng починав з того, що виготовляв свої автомобілі на заводі Hainan Mazda. Ну і так само, хоча це власне ПО, але воно все працює на покупних чіпах. Мультимедіа працює на Snapdragon, а автопілот працює на Nvidia Orin X, і в топовій версії тут буде два таких чіпа на 508 трильйонів операцій в секунду здатність обробки цих чіпів. Тобто всі ці речі покупні, так як у всіх, так само покупні елементи всередині батарейки. Це або літій залізофосфат BYD Blade Battery, або батарейка від CATL, яка називається Qilin і видає 730 чимось вольт, тобто це правдива 800-вольтова платформа, ну, в тому випадку, коли він побудований на батарейці CATL. І голова компанії Xiaomi називає цей автомобіль кращим на ринку електромобілем вартістю до 70 тисяч доларів. Судячи з усього, з цим згодно дуже велика кількість покупців в Китаї, тому що за перші 3 дні замовили більше ніж 100 тисяч одиниць Xiaomi SU7.
І це означає, що майбутнім власникам, деяким з них, вже треба чекати цей автомобіль більше ніж 7 місяців. Тільки уявіть собі. А такий ажіотаж у нас з двох причин, головних принаймні. Це ціна. Базова версія коштує менше, ніж 30 тисяч доларів в салоні без жодних знижок, а топова версія на пневмі з великою батарейкою коштує на рівні 40 тисяч доларів. Це просто фантастично. Ну і окрім того, на сьогодні дають опції в подарунок на декілька тисяч доларів, про що я вам розкажу пізніше. А зараз давайте познайомимось з цим автомобілем детальніше. Це повнорозмірний седан з довжиною 5 метрів, колісною базою 3 метри і шириною під 2 метри. І самі Xiaomi зазначають, що їх конкуренти – це Porsche Taycan, який має приблизно ті самі розміри, і Tesla Model S. І я дуже щасливий через те, що вони не включили до списку конкурентів Zeekr 001, тому що це зовсім інше авто. Zeekr 001 за розмірами плюс-мінус такий самий, він навіть на папері трошки коротший, але Zeekr 001 може вважатися кросовером, він великий, масивний, а ось цей автомобіль вживу абсолютно не виглядає масивним. Навіть подивіться на диски, які тут всього лише на 19 і виглядають абсолютно органічно. На Zeekr 001 диски на 19 просто втрачаються на загальному тлі і йому підходять як мінімум 21. На сьогодні у нас є три версії цього автомобіля. Це базова версія з маленькою батарейкою, якраз BYD Blade Battery на 73,6 кВт години і одним мотором на задній осі з потужністю 299 кінських сил. Від 0 до 100 такий автомобіль прискорюється за 5,28 секунди. Друга версія – це теж монопривід з таким самим мотором, але батарейка вже 94 з чимось кВт годин. Там же іде 800 вольт на платформа, 731 вольт, якщо я не помиляюся, і батарейка від CATL. Ну і прискорення буде трошечки повільніше, тому що автомобіль має більшу масу. І остання версія, власне, як ось ця, яка називається Xiaomi SU7 Max. Це повний привід, пневмопідвіска, трошечки покращена комплектація, 101 кВт година батарейки і батарейка та сама CATL покоління Qilin. А от про комплектації тут довго не розкажеш. Справа в тому, що всі три версії оснащені супер багато і вони мають практично все, що ви очікуєте від топової електрички в 2024 році. Почнемо з зовнішності. Ось це у нас топова версія, і ось такі матричні фари у нас в абсолютно усіх версіях. Далі, тут у нас диски на 20, і це опціональні диски. Ще можна в топову версію дозамовити на 21, а за замовченням в усіх автомобілях у нас диски на 19. І я вважаю, що це дуже круто, коли можна навіть в топ купити диски на 19. Ну і гальма Brembo – це теж опційна історія, іде разом з дисками. На даху у нас тут лідар, і це частина найкрутішого Xiaomi-шного автопілоту Xiaomi Pilot Max. І цей лідар бачить на 200 метрів вперед, і система розпізнавання навколишнього середовища на сьогодні у Xiaomi одна з найрекордніших на ринку. В середній і топовій версії цей автопілот іде за замовченням.
А в базовій версії його нема і докупити не можна. Там буде просто стандартний комплекс автопілоту рівня 2 з системою підтримки смугу, звичайно, з моніторингом сліпих зон, ну і адаптивним круїз-контролем. Ось це, до речі, опційний колір, і такий колір коштує 7 тисяч юанів. Всього у нас є 3 безплатних кольори і, здається, 6 платних. І далі у нас є антикрило, ось тут. От. Воно відкривається з кнопки в салоні, при цьому у нього є, здається, 3 чи 4 положення. Подивіться, виглядає це дійсно круто. І під антикрилом у нас є ось така табличка, яка нагадує, що тут 495 кВт, це приблизно там 680 з чимось кінських сил, 21 тисяча обертів на хвилину, максимальні оберти і 838 ньютонометрів загальний обертовий момент з двох моторів. Тому що ось це SU7 Max, і саме такі автомобілі зараз чекати найдовше. Наступні цікавинки у нас будуть в салоні. І перше, що я хочу сказати, що це дуже мілкий салон, батарея дуже сильно вистає ось сюди всередину, і він для тих, хто любить лежати. Вони круто зробили те, що сидіння опускається дуже низько, і мені посадка навіть більше подобається, ніж, наприклад, Zeekr 007, хоча це десь там подібно. Оце типу Tesla Model 3, Zeekr 007 все таке мілке, відчуваєш себе в спортивному автомобілі. От якщо хтось їздив на старих Сівіках, це щось трошки подібне. І у нас в цій версії HUD, тому що це знову SU7 Max, а в інших версіях його не можна ані дозамовити, ані його не буде за замовченням. І це HUD на 56 дюймів. Здається, це найбільший на сьогодні HUD на ринку. Далі, кермо у нас завжди в натуральній шкірі, завжди з підігрівом в абсолютно всіх версіях. У нас завжди підігрів та вентиляція передніх сидінь, але за замовченням вони в усіх версіях оббиті шкірозамінником. За напу треба доплатити 8 тисяч юанів, і на сьогодні ця опція йде в подарунок. Це приблизно 1200 доларів ви можете зекономити, якщо замовити зараз. А ось тут у нас є спереду такий поворотний екранчик на 7 дюймів. І коли ви вимикаєте і вмикаєте автомобіль, він ось так от просто закривається. Тобто з цієї сторони нічого нема. Ну, це просто чисто дизайнерська фішка. До речі, працює все дуже швидко на Xiaomi-шній власній системі. І автомобіль вмикається повністю готовий до уживання за 1,28 секунди після того, як ви доторкнетесь до її дверей. Ну і аудіосистема ось тут Xiaomi на 25 динаміків. Це за замовченням іде в топових версіях, а в базовій версії у нас 10 динаміків і треба буде доплачувати за 25. Хоча на сьогодні ось цю аудіосистему дають в подарунок. Селектор переключання режимів у нас під кермом, рульова колонка у нас з електроприводом та пам'яттю, а тут у нас екран на 16,1 дюйми, і це Xiaomi HyperOS. Як я і казав, власна система, ну і з того, що я розумію, це Android. На жаль, англійської зараз нема, але з мого досвіду все, що на Android, нормально переводиться пізніше всякими спецами на англійську, тому я сподіваюся, і тут це буде. І у нас є CarPlay безпровідний, що дуже-дуже круто, все працює супер з крутим відгуком. Ну а меню взяти від стандартних автомобілів, від всього іншого, на чому я їздив, бачите, Zeekr, BYD, воно все приблизно однакове. Є ось таке квік-меню.
Є меню теж керування дзеркалами, багажником, і передній багажник він відкривається тільки і виключно з меню. Ось так це відбувається. Тут у нас зарядка на 50 Вт, і вона, на жаль, тільки з однієї сторони. Ось це просто слот пустий, тобто під один телефон, але 50 Вт це добре. Тут є виліт для охолодження, і це ідеальне місце для зарядки. Просто ось одразу за це у нас додаю 5 балів цьому автомобілю. І у нас підсвітка Ambient на 256 кольорів в абсолютно усіх версіях. До речі, що я хотів сказати, це те, що тут ціла купа додаткових фішок, ціла купа тримачів для телефону, додаткових для планшетів на задній ряд. І це все частина Xiaomi-шної екосистеми, оскільки Xiaomi-шна екосистема за гаджетами, вона, мабуть, найрозвиненіша в світі з усіх брендів. І вони з випуском ось цього автомобіля взагалі переформатували свою екосистему. Раніше це був Home Human, так, людина-дім. Зараз це Home Human Car, і наголос іде саме на car. І до цього планшету, до цього OS можна підключати всі Xiaomi-шні прилади, і цей автомобіль може стати частиною екосистеми дому. Якщо там хтось не знає, то Xiaomi випускає, мабуть, тисячі найменувань всяких смарт-гаджетів, таких як якісь розумні пилососи, датчики безпеки для дому, різні там, ну, коротше, все, що все на світі, системи відкривання дверей в гаражу і так далі. І все це може працювати разом з цим автомобілем. І більше того, цей автомобіль збирається як конструктор, тому що ось тут знизу у нас є контакти. Я підзніму їх. І до цього планшета можна окремо дозамовити блок фізичних кнопок, який коштує там якісь копійки, якісь $80, і у вас тут буде ось додатковий блок керування там кліматом, музикою і так далі. І це перший в світі автомобіль, до якого можна дозамовити фізичні кнопки окремо. Ну і бардачок у нас дуже класно, що на кнопці, дуже класно оздоблений флоком. Взагалі оздоблення всього цього мені подобається, воно плюс-мінус там на рівні Зікра і інших автомобілів. І ось тут от є такі прикольні акценти. Це болти з нержавійки під торкс, вони зустрічаються і на центральній панелі, і ось тут от на ручках я теж підзніму. І у нас дах обшитий алькантарою. Ну, коротше кажучи, це не гірше, ніж у Зікра, це плюс-мінус ось той самий рівень, і нічого тут абсолютно. Ну, ось тут чуть-чуть скрипить, але так то не скрипить, все монументальне, досить просторо все для рук, підлокітник в класному місці, і тут у нас є досить місткий бокс. А зараз давайте перейдемо на задній ряд. А зараз я сиджу сам за собою і, ну, це катастрофа. Це те, про що я всім кажу. Низький седан, 1445 мм, здається. Якщо я не помиляюсь, різниця в висоті Zeekr 001 більше, ніж 10 см. І ви самі бачите, як тут високо підлога. Це підлога, як у Сільфі, як у Nissan Сільфі, в якому ставили ту його батарейку, і кузов під це зовсім не підходить, і тут то саме.
Хоча вони там робили щось, щоб ця батарейка була нижча, але просто подивіться, я не можу тут сидіти. Просто фізично ось так я сиджу. Це не непогано, це дуже погано. Це мінус 10. По шкалі від мінус 10 до плюс 10 це мінус 10. Місця впродовж тут теж, ну, воно якби є, добре, воно є, але ну, тут сидіти просто незручно. У нас в усіх версіях не те, що панорама, а взагалі-то просто скляний дах. І силові частини кузова, непрозорі силові частини займають близько, може, 5% від його поверхні. Друзі, одним словом, ось це, до речі, тримачі під планшет, які там окремо купляються за якісь копійки і вставляються сюди. Неможливо зробити седан з великою батарейкою, з низьким силуетом, з низьким кузовом, ось комфортним ззаду. Це ще нікому не вдалося, і Xiaomi це теж не вдалося. І краще, що є в цьому класі, це там Zeekr 001, BYD Han, де вони могли це зробити. А тут це просто, ну ви бачите, це катастрофа. І ось так відчиняються вікна, тобто 40% прийому просто закрито. У нас не буває клімату для задніх пасажирів, на відміну від того ж Zeekr 001, але в 007 так само його немає, тут тільки виліти і порти Type-C. Ну і у нас рівна підлога, але шостої рівної підлоги, якщо я так не хочу сидіти навіть 20 хвилин. І підігрів задніх сидінь у нас в усіх версіях за замовченням. У нас цікава історія з зарядними портами, і це не тільки через те, що ось ці гумки просто губляться постійно, вони нічим не закріплені і на половині автомобілів в шоурумі їх вже нема. Цікаво те, що це базова версія з батарейкою BYD Blade Battery, і тут порт на одну фазу. А ось на тій топовій, ось на цій Xiaomi SU7 Max вже порт на три фази. І як ви бачите, тут вже загублена інша гумка, а ось ця гумка на швидкий порт залишилась, і це ніяк не залежить від комплектації, просто конструктори ідіоти і не розуміють, що навіть в Honda MNV ці штуки нормально закріплені, а тут вони будуть губитися просто постійно. Цей автомобіль майже повністю зроблений зі сталі і він оцинкований. Всі його елементи, які зроблені зі сталі, мають цинк. Я не знаю, чи бачите ви чи ні. А от капот у нас алюмінієвий. Ну, точніше, це кришка переднього багажника. І передній багажник у нас досить міський, він набагато Зікра. Тут у нас знову йде табличка нагадування характеристик автомобіля. І додатково сюди можна купити Xiaomi-шний органайзер. Я точно не пам'ятаю, який тут об'єм, але так на вскидку це десь літрів 60 буде. І цей капот можна відкрити або з там APP, з додатку, або ключа, або тільки з салону. І так само, як і в Зікрі, насправді закрити його це трошки проблема. І він дуже сильно проминається, але це нормально. Це зроблено для безпеки пішоходів. Друзі, а зараз кліренс, і це автомобіль максимальний на пневмопідвісці в максимально високому положенні. І у нас під бампером і під батареєю 173 мм. Ну ось тут буде трошечки більше, але ну, розумієте, що це мало для пневмопідвіски, і це відверто спортивний автомобіль. Під батареєю у нас точно такий самий кліренс, а зараз ми перевіримо автомобіль на пружинах. І мені не дали вивернути колеса, але там повністю алюмінієва підвіска на подвійних поперечних рычагах, так само, як у Zeekr 001 і 007 і так далі. Ось тут у нас підвіска в нижньому положенні, і тут 139 мм. Це означає, що хід підвіски, з того, що я розумію, десь 40 мм.
А ось це у нас автомобіль без пневмопідвіски на пружинах, і тут у нас 156 мм, і це у нас ось такий стандартний кліренс без можливості регулювання. Багажник у нас в усіх версіях з електроприводом, ну і він повільно відкривається, і він відверто невеликий. Пишуть, що це 517 літрів, це однозначно вже з доданою ось цією нішою, вона велика, без питань. Це, до речі, машина повнопривідна, але тут і так завжди є мотор. В нього оздоблення ось тут всюди досить непогане, але вам треба буде подивитися оздоблення тут, я це підзніму. Тут оздоблення дуже цікаве і взагалі дуже цікаво зроблений цей автомобіль за рахунок того, що тут вся ось ця задня частина штампована на пресі. Вони зазначають, що зекономили 840 сварних точок. Ну і розміри багажника я вам дам у вимірах. Добре, що тут складаються сидіння і майже рівна підлога. Але, звичайно, в порівнянні до Zeekr 001, ну це дуже непрактичне авто. Але як для спортивного седану, в принципі, багажник не такий поганий. До речі, в топових версіях є доводчики. І це дуже крута фішка, тому що в базі цього, здається, нема. А ось тут є. І дуже добре, що немає електродверей. Дуже дякую. Ну, ось тут карта і розпізнавання чогось там, мабуть, обличчя. І ще в ній доступний ось такий просто фантастичний чарівний салон. Це шкіра Напа. Дуже хороша якість, дуже тут перфорація, ну просто, просто красота. Під сірий кузов це топ. Друзі, ми їдемо на Xiaomi SU7 в топі, прискорення від 0 до 100 2,78. Зараз їдемо в комфортному режимі. Я можу сказати, що їде вона просто фантастично, без питань. Так, це дуже збитий автомобіль, дуже тихий автомобіль, дуже класно керований автомобіль. Тут є активна бокова підтримка, так як в Zeekr 001 в спортпакеті. Тут дуже класний огляд, тут видно ось ці от виштамповки на крилах, мені дуже це подобається. Насправді в ньому просто хочеться їхати, і це без питань спорт-седан. От він відпрацьовує все абсолютно спортивно. Це один з найкрасивіших HUD, 56 дюймів, він заявлений, не знаю, чи правда в ньому 56 дюймів. Зараз ми їдемо в комфортному режимі, і автомобіль не звір абсолютно, автомобіль їде собі так спокійненько, нічого не можна в ньому. Ну, ні, це динаміка там монопривідної машини. Пізніше я переключуся на спорт-режим. Дуже все зручно, дуже класний огляд, великі дзеркала, краще, на мій погляд, ніж Zeekr 001. Навіть непоганий огляд в дзеркало заднього огляду. Дуже класна ось ця приборка, хоча вона тільки 7 дюймів, але в неї просто величезні цифри і вона супер інформативна. Зараз нам дозволили розігнатися тут від 0 до 100 в Спорт Плюсі. Я прям боюся, тому що дорога мокра, я не люблю на мокрій дорозі їздити так швидко. Але ми це спробуємо зробити на рахунок 1. Вона вся пробуксовує.
有限速，限速，
Окей, ліміт на 115. Коротше, це супер швидко.
掉头，
Це просто аж хочеться, ну, аж тошнить трохи. І це була мокра дорога, і в нас була пробуксовка.
掉头啊！
Ну, це фантастика. Друзі, це один з найкращих по їзді автомобілів, принаймні за ось ці 7 кілометрів, які мені дозволили на ньому проїхати. Просто настільки кайфово вона їде, настільки кайфово ось ця низька тісна посадка, вона тут дуже в тему. Досить довершений автомобіль. В мене зараз купа адреналіну, тому що я, мабуть, ще так швидко на мокрій дорозі ні на чому не розганявся. І це безумовно фантастика. Якщо хтось хоче спорт, да, ось це спорт, і це не Zeekr 007, який при цьому якийсь м'який, якийсь валкий, якийсь незрозумілий. Цей автомобіль їде абсолютно так, як має їхати зі своїм форм-фактором, зі своєю потужністю, зі своєю посадкою. Він ідеально збалансований спортивний седан. Це просто фантастика. При цьому все дуже тихо і дуже красиво насправді. Тут дуже хороший виворіт. Це повний привід, і тут такий хороший виворіт, це просто фантастика. Слухайте, ну це просто, це фантастика. Це їде. Я скоро буду їздити на 007, отому лімітованому, але цей автомобіль їде просто фантастично. Такий підрив усьому, просто в кожному моменті. Це без питань. І класно відпрацьовує. Вона жорстка, так, вона жорстка, але вона настільки все відпрацьовує адекватно. Це вже 100, її при цьому водить, ESP давить те, що вона водить на всіх швидкостях, просто я стільки адреналіну ще ніколи не отримував. Тут максималка 265, в монопривідній 210, це один з найшвидших автомобілів зараз на ринку Китая. Підрив при цьому вже теж виключений на 90, це все через те, що вона, ну, обмежена для тест-драйвів, для всього. Підрив фантастичний, друзі, це космос, вообще без питань. Поки ми на світлофорі, я покажу, як очищають двірники. Неочищена зона дуже маленька, ну більше там, ніж Mercedes EQC, але класна. Ну, відчуття супер. Мені, може, тільки не подобається трошечки тоненьке кермо, як для такого спорту, але все одно воно хороших розмірів, воно класне. Ну, шкіра мені трошки не подобається, така кірза, як у Тесли. Але в цілому все супер, HUD дуже красивий. Ну стільки тяги, стільки тяги я ще не пам'ятаю. І вона теж зроблена досить інтелігентно, м'яка, не так, як 001, що він просто якийсь шалений автобус, на якому я там їздив 3 місяці. Тут зовсім інша тяга. Тут відчувається спортивна машина, тут відчуваються всі чотири кола, їх позиція. Ти прямо так, якби зараз, от коли вона розганяється, ти прямо відчуваєш, як працюють задні колеса, задня підвіска. Фантастика, просто фантастика. І ось тут у нас вибір режимів їзди, як у Zeekr 001 FR, воно точно так само там зроблено, в звичайному такого нема. Дуже зручно, дуже прикольно взагалі. І просто шкода, що я не можу подріфтити, тому що з такою потужністю і мокрою дорогою я в собі не впевнений, і мало хто може бути впевнений в такому автомобілі. Я цього просто не буду робити. І дуже класно налаштований і гальма, і педаль акселератора. Гальма такі в'язкі, от прямо як в старих автомобілях якийсь вакуумний посилювач, дуже приємно працює. Це не така синтетика, як в деяких інших машинах.
З сучасними електричними підсилювачами, хоча він тут теж, звичайно, електричний. І вона хоч і жорстка, але вона так круто проходить оці всі стики, оці всі люки. Це фантастика. Я би на ній їздив, я би з неї не виходив нікуди. Тут є також режим бусту, і я тоді взагалі не знаю, що зараз буде. Я його зараз включив. Він у нас якийсь тимчасовий. Як вони мені це дозволяють, тому що мокра дорога, тому що тут є люки, тому що тут багато машин. Це перший тест-драйв, на якому мені якби спонукають робити більше, ніж я сам хочу. Але добре, буст то буст. І буст вмикається тільки на 20 секунд. Я його вімкнув, він же вимкнувся. Зараз я його ще раз вімкну, коли у нас буде на світлофорі відповідний таймер. А! А! Це просто. Це був буст. Це ще є Спорт Плюс, є буст. І це мої правдиві емоції. Я в шоці. Перший раз в мене було таке, коли я приїхався на Model Y Performance, але це просто щось інше. Це просто щось інше. Такий викид адреналіну. Це фантастично, друзі. І я не зміг пройти повз стенд. Тут є всі кольори, які доступні для цього автомобіля. Вони є теж в APP. APP просто супер красива, одна з найкрасивіших на ринку. Та ні, найкрасивіша на ринку. Ось такі диски, 21-х тут нема, чомусь на стенді, але вони теж доступні. І починаючи з 20-х у нас ідуть гальма Brembo, як ви бачите, і це коштує просто копійки, якісь там 8 тисяч юанів, ну, сміх просто. А ось там у нас стенд з додатковим обладнанням. Давайте подивимось. У цього автомобіля найширший список додаткових фішок, які ви можете дозамовити. Я навіть його просто зараз зачитаю. Можна додати ось таку Bluetooth-колонку, яка буде виносна і заряджатися в автомобілі. Можна додати додаткову підсвітку Ambient, яка буде пов'язана з телефоном. Можна додати блок кнопок, про які я вже розказував. Можна додати планшети для задніх пасажирів. Можна додати систему ароматизатора повітря. Можна додати, десь тут була ліхтарик. Можна додати, докупити таку парасольку, яка буде закривати лобове скло зсередини. Можна додати, до речі, мікрофон є в усіх автомобілях, караоке є в усіх автомобілях, мікрофон треба докупати. Можна докупити окремий додатковий тримач для телефону. Можна також докупити органайзер в передній багажник. І загалом тут позиції, ну, на один просто лист А4, як ви бачите. І все це коштує, ну, просто копійки, там 50 доларів, 60 доларів. Є от опція за 30 доларів. Це якийсь hands-free якась гарнітура. Мікрофон коштує 500 юанів, це десь 80 доларів. Ну, тобто все як у Xiaomi, вони спеціалізуються на виробництві загалом гаджетів і телефонів. І ось такий блок кнопок, наприклад, коштує теж 80 доларів. Але я бачив, що там якось він дивно підключається. І ще у нас є навіть комплект рації, який теж буде вставлятися, заряджатися разом з ось таким ліхтариком. І теж це коштує якісь там 80 доларів. Зараз чомусь не працює. Мабуть, Не заряджений. Друзі, я зараз після тест-драйву, я не можу стримати посмішки. Мене просто розпирає від емоцій. Це найсильніші мої емоції з того часу, як я проїхав 3 роки тому на Tesla Model Y Performance. Це фантастика. Я розумію цей автомобіль на всі 100%. Це спортседан, все в ньому заточено під спорт. При цьому, як для спортседану, він все ж таки практичний. В нього ідеальна підвіска, ідеальна керованість, класний виворіт, класна спортивна посадка. Найкраща динаміка, яку я колись бачив, найкраща впевненість за кермом на ось тих от шалених прискореннях. І це все за 40 тисяч доларів, нічого кращого в світі просто нема. І я думаю, що якщо Xiaomi зробили перший автомобіль ось такий, далі вони випустять SUV, далі вони випустять нову серію моторів V8, які будуть на 6 тисяч обертів більше крутитися і ще більш потужнішими. І це просто буде якийсь телепорт. Я закохався однозначно. Якщо вам треба спортивний автомобіль, це 100% краще, що є за свої гроші. Обов'язково замовляйте. Ми вже передплатили сьогодні 3 автомобілі для наших клієнтів. І якщо ви хочете такий замовити, пишіть до нас. Всі контакти в описанні до цього відео. Переходьте в Telegram-канал, переходьте в групу в Viber, переходьте на наш сайт. На нашому сайті цей автомобіль вже є з цінами, вже є з характеристиками, можете порівняти його з іншими автомобілями. І чесно, ну, я вражений. Я вражений, в мене такий викид адреналіну, якого не було вже декілька років. Це був Денис, компанія Energy Hub і просто Xiaomi. Браво!